Пріоритет – це вражання об'єктів в інтересах ел бе зе, лінії бойового зіткнення. Ну, це тому що ми перш за все думаємо, як правильно спрацювати в інтересах фронту і підтримати того нашого солдата, який перебуває на передовій позиції. Якщо говорити за кількість успішних вражень в глибокому тилу ворога за рахунок далекобійних дронів, то це там їх далеко за двісті вже, де ми жалили військово-промисловий комплекс, логістику, командні пункти, свого часу нафтовидобувну і переробну галузь, яка живить їх Міністерство оборони відповідними брудними рублями. Успішно дуже працює Центр спеціальних операцій. По суті, він є флагманом не лише в службі, а й взагалі в Україні даного різновиду повітряних операцій. Прикладів цікавих все-таки варто, мабуть, і Торопець згадати. Це населений пункт, в якому були вражені ворожі склади. Там було на той час сто шістдесят тисяч тонн ворожих боєприпасів і одна друга, тобто половина всіх запасів сто двадцятої міни. І це був, ну, мега успіх. І на той час ми спрацювали сто двадцятьма дронами, а також ще двадцять дронів інші сили оборони запускали разом з нами. Взагалі тут, як і в багатьох інших питаннях, потрібна наша єдність. І коли єднають зусилля і ми, і сили безпілотних систем, і ГУР, і ес ес о, і ес зе ер, і прикордонники навіть, то у нас виходять взагалі доволі унікальні операції. На фронті ми працюємо постійно, на всій лінії бойового зіткнення, ми працюємо на ротаційній основі. Ну, якщо безпосередньо які заходи і в яких операціях ми приймаємо участь, то це різні операції, це і загальновійськові операції, це робота в складі малих тактичних груп, це контрдиверсійна робота. Зараз, до речі, дуже актуально, це дронно-штурмові операції. В минулому році був штурм ротного опорного пункту на Курщині поряд з населеним пунктом Свердлікова. Це був ротний опорний пункт, там було більше ста ворожих військовослужбовців, там були і ахматівці, і офіцери, ну такий доволі підготовлений ворожий особовий склад. По суті, добу ми проводили дронну підготовку, тобто ми в кожен отвір даного ротного опорного пункту залітали відповідно своїми засобами. Ми, ми працювали ен ер ка, наземними роботизованими комплексами, а потім пішли на штурм. І в штурм проводився малими групами, а в той час, коли вони заходили, над ними вже пильнували еф пі ві. І як тільки була відповідна загроза і вогневий контакт, терміново туди вже влучали дрони. Навіть на цьому тижні, якщо ми говоримо за Покровський напрямок, то на Покровщині так сталося, що ворог малими групами просочився і зайшов, по суті, в місто. І, ну, вони це називають тактика малих порізів, коли вони просочуються невеличкими групами. Ну, доволі так і завзято і професійно, до речі, працюють.
А ми вже проводимо контрдиверсійну роботу, і вони просто розпиляються в погребах, в будиночках, і це потрібно кожен куток відповідно дослідити, в разі виявлення знешкодити. І проводилась відповідна робота, але є і реально результат, багато негідників е, знищено і взяті. Маємо розуміти, що сьогодні такий час, що реально наша країна має перетворитися в м, сталевого дикобраза. Це пов'язано і з збільшенням кількості особового складу, з їх підготовкою, збільшення кількості П В О, е, повітряних безпілотних систем, наземних роботизованих комплексів. Тому збільшення кількості альфи, вона автоматично збільшить кількість знищеної ворожої техніки, ворога і так далі.